Так. Зараз діти з'являться.
О, есть.
Це перепади <clears throat> інтернету, тут таке можливо. Т- В школі у нас зараз останнім часом, ой, так часто це буває. А ну, вдома у мене раніше не було. Добре, давайте ми з вами, е, ми повторили випадки ще й під час того, як пи- апостроф також є на позначення звука «й», тому що він, ми його чуємо після твердого приголосна при роздільній вимові перед я, ю, є, ї. Так, повторили. Оце ми повторили. А ще сьогодні на повторення, подивіться, саме для плямса, подивіться, саме для плямса, сторіночка шістнадцять, сторіночка шістнадцять, у нас з вами подовжений звук. Згадуйте, це звук, ух ти, це звук, коли у нас, який ми позначаємо як дві крапочки, згадуйте, діти, згадуйте, то ми позначаємо двома крапочками. Якщо у мене знання, то це буде дві крапочки. Це буде в звуковій схемі. А на письмі це буде подовжений звук двома буквами такими. Взуття. Подовжений звук. Довгий. Довгий. Тут знання, він ще й м'який буде. Ні, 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 перед я. А як це можна сказати? Ну, перед я, перед я. І
Я. Я.
він буде м'який.
Ня.
Ні. Знання, навчання
Ня.
Я.
і взуття,
Ня.
багаття, латаття. Тобто там м'який, там звук м'який, не просто м'який, а ще й довгий звук.
Ня.
Довгий, довгий.
Знання.
Звук один довгий, а буквами позначається двома. Так, давайте подивимося,
Ня.
Ня.
що такого цікавого було у Плямса. А у Плямса, подивіться, діти, записано речення: слова щирого вітання дорожчі за частування. О, то у нього прислів'я. У нього прислів'я. Позначення довгого звука. Позначення довгого звука. Слова щирого вітання. А у нього вітання дорожчі за частування. А тут частування, пригощання. Частування – це коли пригощають чимось.
Яких помилок припустився Плямс, то він той довгий звук перше не почув. Він не знав, як його позначати, навіть якщо почув. Він не знав, що подовжені приголосні позначаються на письмі двома буквами. Хто згадав, що ми таке робили в першому класі?
Я.
Робили? От, бачите, згадали діти, що ми таке робили в першому класі. Подовжені приголосні позначали двома буквами. Так, давайте подивимося. Малюночки, які у вас вміщено. Перший малюночок, який, що там? Парасолька. Скажіть мені, будь ласка, в слові парасолька є довгий звук?
Парасоль. Ні.
Є.
Ні, нема.
Є.
Я під малюночком поставлю мінус. Прямо під малюночком поставлю мінус. То там немає. Парасолька, я поставила мінус. Так. Далі, що у мене? Об... Обличчя, так?
Обличчя. Є.
А в слові обличчя є.
Ча.
Так.
Ча-ча. Чу и ча.
Обличчя. Обличчя. Так, є.
Ча.
Дійсно є чча. І там виходить довгий звук.
Ча.
Ч, ч, ч. Далі купа чого? Чорного такого.
Камінця. Ні. Ні.
Можна каміння, можна вугілля. Ну тут, діти, не зрозуміло, що вугілля.
Плюс.
Я спочатку для себе написала вугілля, а потім подумала, а звідки я знаю, що то вугілля? Може, то не вугілля, може, просто каміння. От на каміння більше схоже. Каміння, так. Каміння тут у нас є довгий звук?
Так.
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 Є довгий звук.
Колосся.
Коло, так, молодець.
Колосся.
Хто це? Мені не видно, хто це.
О, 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 о.
Я Матвій. Я Матвій.
А Матвій, а кричати, а ручку? Навіть ручка не, ніде не ручки немає.
Да.
Колосся. Далі. Ота квіточка водяна, яка росте на
Лилия, Лилия.
лілія.
Какая лилия?
Вона виходить, діти.
Кувшинка.
Я дивлюсь.
Латаття.
Правильно, правильно. Це лілея. Вона росте і має листя таке велике, яке лежить прямо на воді, називається латаття. І в слові латаття також є подовжений звук. І подовжені звуки позначаються на письмі двома буквами. Дивіться, і останній малюночок, там, де сидить коник. Ви мені скажіть, будь ласка, Чи є там, чи немає?
Ні.
Нема.
Ні, немає.
Нема.
Так, поставили йому так, мінус.
Ник.
Поставили йому мінус. Тобто у нас скільки плюсів? Обличчя, каміння, коло- колосся і латаття.
Чотири.
У нас чотири плюси. Тому будемо ми їх слова ці запишемо.
А латаття це що?
Ми їх запишемо. Ми
А латаття це що?
латаття, навіть видно, що таке латаття. Латаття. Ну, наступного разу я покажу, у мене є малю, у мене є фото. Л-
Це ось ця кувшинка?
Латаття – це не сама лілея, а це листя велике, кругле листя водяної лілеї, яке лежить на воді. Латаття росте не ось так, а воно лежить на воді. Латаття. Листя, оце листя, і в слові латаття також є. Я беру свій зошит в косую лінію, відкриваю його, дивлюсь від попередньої роботи, предыдущей, відступаю вниз два рядочки, два рядочки. На третьому рядочку посередині буду писати, що ж я буду писати. От хто мені скаже, що я буду писати?
шістнадцяте вересня.
Ні, яке? Яке?
шістнадцяте вересня.
шістнадцяте
Так, то я напишу, так, вересень.
п'яте вересня.
Поки що у нас вересень, шістнадцяте вересня посередині. А на другому рядочці, рядочку, вибачте, класна робота.
Мавка сулінію.
На другому.
Так, що?
Так, це я написала швидко. А що будете робити, діти, ви? Ви покл-, вам треба покласти зошит навскіз, щоб був нахил правильно, то покласти його ось так, щоб був нахил, наклон, нахил, щоб букви були правильно записані. І далі я напишу, я поки що не буду писати вправа така, а напишу перше завдання у нас було, ми записували слова, в яких є подовжений звук. І перше слово було з великої букви. Зверніть увагу, як з'єднані.
Обличчя. Підкреслюємо те місто, місце, де у нас, підкреслюємо, де у нас подовжений звук позначається на письмі, позначається на письмі двома буквами. Подовжений звук обличчя. Отут у нас я можу написати в дужечках, що це м'який, довгий. Оце буде зовсім вищий клас. Коли ви ось так напишете, діти, то це буде дуже добре. Ну, я зробила все, щоб у вас, щоб вам було гарно видно. І різкість зробила таку чіткість. Так, і далі йде каміння, тому що я не впевнена, що це вугілля. Ну, слово каміння підкреслюю. Отут зверху над двома буквами напишу, що це не м'який, але довгий, довгий, дві крапочки, наголос, обличчя, каміння. Так, нічого не виділяємо, щоб у нас зайвого не було і, і багато було місця. Колосся, підкреслюю, так, як ми і говорили, і олівчиком зверху пишу колосся. Тут у мене сіл м'який. Бачите, я ставлю м'якість, маленьку кому. Далі ставлю дві крапочки, що це довгий звук. Це один довгий звук, який на письмі позначається двома буквами. І слово латаття. Латаття – листя лілеї водяної.
Підкреслюю дві. Зверху пишу, що це м'який, кома, отут, і ще дві крапочки, довгий звук, звук один, м'який довгий, один звук, один, а букв я ставлю дві на позначення м'якого довгого звука. То ставлю дві. Ставлю дві. Не будемо, діти, поспішати, будемо дивитися. У вас ще два, дві вправи на цій сторіночці цікавих є. То спочатку у вас є слова, що від них можна утворити інші. Ну, зараз ми допишемо гарненько, і тоді візьмемося за це. То слова, що можна утворити інші від них. Утворити, і коли будемо утворювати, виходить, що з'являються подовжені звуки. Виходить, що з'являються. І є зразочок, образець зразок, де сказано, от уміти, можна написати, що уміння. Уміти, що робити, це дія, а уміння – це назва дії, а уміння – це назва предмету. Ну, слово, як, яке стоїть як предмет, тому що відповідає на питання, що уміння – це так, така можливість, що людина щось вміє. Це особисті навички, уміння. Знати – знання, малювати – малювання, бажати – бажання. Тобто все це можна перетворити і утворити від цих слів, які називають дії, можна утворити слова, які називають щось як предмети. Як предмети, слова, які е, називають процеси якісь, якісь процеси. Малювання, бажання, дихання. От який процес? Годування, то це такий процес. І там всюди буде у вас, всюди буде у вас саме довгий звук ня, довгий звук ня. Ні, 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 ні. Не можна казати ня, а виходить ні.
Н, Н.
Там ми, да, ми, там ми чуємо далі А після приголосного Н. Після приголосного завжди чується А, коли стоїть буква Я. Завжди. А приголосний м'який. А тут він, ну не просто м'який, а м'який довгий і позначається на письмі двома буквами. Двома буквами. Написано, діти?
Я вже написала.
Так. Давайте подивимося.
Я ще ні, я ще не написала.
Написала.
Нам пропонується від тих слів,
Почекайте, не витирайте.
Не витирайте, я ще не написав.
я не витираю, від тих слів пропонується нам утворити слова і записати. Це вправа тридцять сьома. І ще на цій сторіночці тридцять восьма. Діти, які вже швидко написали, то вони ж роздивляються і бачать, що у нас тридцять восьма має не просто слова, а речення. Має не просто слова, а речення. Крім того, тут сказано, вибирай речення, де правда. Де правда. Найцінніше для людини – це її здоров'я. Це правда, діти?
Так.
Правда, правда. Багато чого у людини є цінного. Життя, н- наприклад, цінне, це, звісно, але здоров'я – то також це те, що за гроші не купиш. Далі, це правда, ставлю плюс біля одинички. В номері тридцять восьмому друге речення. Сім'я – це коріння людини. Це правда?
Так.
Так.
Так, це правда. Це дійсно правда, тому що сім'я – це, це початок всіх початків. Сім'я, де народилася дитинка, де народилася людина, там, де її люблять, там, де про неї дбають, там, де починається рід. Третє, зараз подивимося, справжній друг завжди похвалить. Це правда?
Так.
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 Діти, а всі так думають?
Да.
Так.
Діти, я з вами не згодна.
Ні. Ні.
Ні.
Ні, діти, давайте зробимо так.
Ні.
Давайте зробимо так. Давайте зробимо, давайте поговоримо про це. Давайте поговоримо. У нас же ж є розвиток мовлення. Ми з вами порозом- порозмовляємо. Скажіть мені, будь ласка, от у мене, наприклад, є друг, який каже, от яка ти розумна, яка ти молодець, яка ти найкраща, яка ти, яка ти.
Але це подлиза.
О, <laughs> то, то ти правду сказав, абсолютно. Буває, коли ти е, ну, щось дієш не так, а тобі не скажуть правди. М, Не скажуть. Ну, іноді з делікатності може, а іноді просто не скажуть. Ну, щоб тебе не засмучувати. Але ж справжній друг, він тобі підкаже, каже, ой, у тебе не так, ну що ж ти? Ні, то то не так, ти того не роби, то неправильно. То справжній друг може навіть сказати, що щось не так, щось не подобається. А чому? Тому що він вас не любить, чи він хоче вам допомогти?
Хоч допомогти.
Допомогти.
То він хоче вам допомогти. Так, а ну я ваших облич не бачу, зараз я подивлюсь на них. Діти, то виходить, що? Дивлюсь на ваше лич. Ой, Лерочка спить. Так, молодці. Кіру бачу. Єгорку, так, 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 Діму поки що не бачу. Діти, ви знаєте, справжній друг, він завжди допоможе. І він завжди скаже, ні, то не так. То не так. То не так. Навіть ко- е, м, будь-чого стосується. Вашої поведінки, вашої якоїсь роботи, вашого зовнішнього м, виду. Може, щось не так скаже, ой, то тобі не личить, не одягай більше, тобі погано, ти виглядаєш якось не так. Ні, не одягай більше, тобі недобре. А хто скаже, ой, то який поганий, навіщо він на мене погано сказав? А він правду сказав. Тому треба е, єдине що казати ту правду більш делікатно. Якщо ти хочеш зробити зауваження, то як треба було сказати? Ой, тобі погано, ти виглядаєш погано. Справжній друг. Ні. Як треба сказати? Як? Ну так,
Алла Вікторівна, й- можна, можна я скажу?
буцімто нічого, але мені не дуже.
Можна?
І у тебе є там щось.
Алла Ві...
Хто, хто скаже, хто?
Я, я хочу сказати, Матвій.
Скажи.
От, ну, е, ну, я не знаю, мені як-то не подобається.
О, молодець! І я так думаю. Я не знаю. Я знаю, що ти м, краще міг би і ну, минулого разу щось отак
Я, я тобі там можу, по- я, я там тобі можу посоветовать вот это, вот это и вот так.
порадити. Да, я можу тобі порадити. Навіть зовнішньо виглядає, коли людина каже, от як я молодець. Та ну, у тебе є там інший, та так тобі гарно, та такий ти гарний. І все, і людина е, не дуже тоді, не дуже ображається. Якщо от який я вивчив, який я молодець, а минулого разу мені краще подобалося. Та, ти точно молодець, але минулого разу неперевершений був. І людина починає замислюватися, а що ж це таке, що минулого разу добре дуже, а зараз не дуже. Що ж тут такого було? Людина замислюється. Не можна, ма- мабуть, зразу обрубати і говорити, ні, то не дуже. У мене в першому рядочку одна дитинка слухає, дві, у другому рядочку три дитинки слухають, у третьому всі, четвертий деяких дітей немає, добре. Так, добре, мої гарненькі. Ви зрозуміли? Справжній друг, він обережно, не ображаючи, не ображаючи, а так скаже, ну, може ж, ніхто не скаже правди, а друг потихеньку скаже, знаєш, мені отак більше подобалось.
Так.
Ти минулого разу так зробив, найкраще від усіх, і людину не образив, і підказав. То це неправда, діти, то неправда. То ми ставимо третій мінус і записуємо тільки два речення. Тільки два речення. Під дужечкою два, під дужечкою два ми запишемо два речення і ой-ой-ой-ой, у нас вже часу немає, а нам треба їх записати. Ну, одне запишемо зараз. Одне запишемо, добре. Найцінніше для людини – це її здоров'я.
А це,
Так, під дужечкою два.
це в кас, е, в зошиті в косу лінію, так?
Да,
Алла Вікторовна,
Так.
лінію, під дужечкою два.
Алла Вікторовна, а треба картинки?
З нового рядочку. З нової строки, з нового рядочку.
Алла Вікторовна, а треба відступати?
Ні, знов просто з нової строки. Просто з нового рядочку написали двічку.
Добре.
Ой, а вас не видно, це я ж не зробила. А сама, мол, не молодець. Так, найцінніше, найцінніше для людніше. Найцінніше, підкреслюю, тут у мене М'який, довгий, позначається двома буквами. Так, далі для людини. Тут у мене не влізе. Я буду переносити, а ви, мабуть, ні, у вас влізе. Лю, перенос, лю, дини. Найцінніше для людини. Тире.
Пиши. Пишу.
Це її. Діти кажуть, ой, дві букви «Ї». Тут також подовжений звук. Ні, тут не подовжений, тут таке слово.
Коврик она дерет.
Здоров'я. Здоро, апостроф, я. Ставлю крапочку. І отут, дивіться, діти, здоров, твердий, я. Дивіться.
Я.
То у нас також позна... ми позначаємо звуки на письмі. Ми це вчили в попередньому році. Здоров'я, здоровий, я, роздільна вимова, обов'язкова апостроф. Роздільна вимова.
Ну,
Не здоров'я, а здоров'я, здоров, в, в, твердий, я. Там у нас
Д, я,
здоров'я.
Д, Д.
Підкресли, оце речення напишемо, не будемо друге тоді писати, ми його напишемо, ну, ми його напишемо, може, з нового рядочку вдома. Сім'я – це коріння людини. Добре, діти, можу задати вам речення написати?
Так, так, так.
Можна? Так. Я напишу в завданні у Вайбері, що вам треба це речення потім переписати. Просто переписати. Ті переписувати будете його з нового рядочку, вже з нового рядочку.
Алла, Вік- Алла Вікторівна,
Не писати домашня робота, а просто написати, що сім'я – це коріння, це основа, це сила наша, діти, це наша сила, наша сім'я, яка нас завжди підтримує.
Алла,
Ви повинні про це пам'ятати. От для всіх українців Україна – це сім'я, це наша сім'я, це наше коріння, це наша автентичність. Для всіх українців сім'я – то наша батьківщина. І для людини сім'я – це її рід, це там, де вона народилася. Сім'я – це татко, мама, це бабусі, дідусі, це рід, який стоїть за її спиною.
І завжди, завжди, як то мені треба сісти?
Алла Вікторівна, мені не видно.
Та от я дивлюсь, як треба сісти.
Ось так.
Отак треба сісти, щоб мене було не видно.
Алла Вікторівна,
Так.
можна спитати?
Так.
А якщо я вже дописала, то, то м, треба буде писати чи ні?
Якщо ти написала про сім'ю, то більше не треба. Напишемо е, про здоров'я і про сім'ю.
Добре.
От про сім'ю, ото речення ми напишемо тоді вдома. Діти, я вас затримую. То в мене е, я сама собі обіцяла не затримувати, але дуже хочеться щось розказати, вас питати, почути, почекати, поки ви думаєте.
Показати тваринку. Показати.
Дуже хочеться.
Можна тваринку показати?
Вибачте, можна дописати зараз і відпочити.
Алла Вікторівна.
Ну, можна тваринку вам показати?
Ну, як же ти це зробиш, коли я не можу подивитися її? У мене відкрите. Ой.
Покажу.
Ну. Давай ти на наступному покажеш, добре? Зараз не видно.
На наступному уроці, Аня.
Так, добре. Все, діти, відпочиваємо, відпочиваємо, відпочиваємо.
До побачення.
Так, так.
Побачення.